Олександрійській реанімаційній службі 50. Наразі має назву відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. В штаті 50 медпрацівників, зокрема 7 лікарів. Як було раніше та як з'явилася реанімація в Олександрії, згадувала Тетяна Дьячук.
Окрема галузь нашої медицини, яка є найважнішою, найцікавішою, найскладнішим розділом нашої медицини. Якщо казати про історію анестезіології, то вона почалася з 1846 року, коли Уільям Мортон вперше провів загальне знеболення. Наука дуже молода в порівнянні з іншими медицинськими науками. Але, як я сказала, вона дуже цікава і дуже складна. Якщо брати історію нашого відділення в нашій міській лікарні, то вона складає 50-річну історію, яка з багатим досвідом Вперше сюди приїхала на працю медична маленька сестричка Васильченко Екатерина Іванівна, яка після фронту стала робити тут першим наркотизатором. Вона була одна. Далі на допомогу до неї в 1960 році приїхав молодий красавець-лікар Лісовський Орест Михайлович. Приєдналися Тютенка Зіна Олександрівна, Чепура Лідія Петрівна, Ковальчук Ганна Євгенівна. В 1967 році була створена анестезіологічна група. І Лісовський Орест Михайлович став завідуючим цієї анестезіологічної групи.
1973 рік став знаменним для анестезіологічної служби в Олександрії. В місті відкрилося перше в області відділення реанімації.
Поступово в відділення реанімації приєднувались лікарі Стойка Інна Тарасівна, Багмут В'ячеслав Андрійович, Орлов Євген Сергійович. На жаль, вони пішли вже із життя. Та медичні сестри Коваленка Валентина Іванівна, Колісник Ольга Вікторівна, Нагорна Тамара Михайлівна та інші.
Зараз відділення нараховує 6 ліжок інтенсивної терапії. За рік проліковано понад 500 хворих, проведено 3 тисячі різних загальних знеболювань.
Зараз відділення нараховує 6 ліжок. У відділенні працюють 7 лікарів, із них 3 молодих спеціалісти і 4 лікарів з вищими категоріями.
Да. Крім цього, в відділенні працюють 10 медичних сестер, які в палатах інтенсивної терапії виконують свої обов'язки, і 12 медичних сестер, анестезисти, які разом з лікарем приймають участь у проведенні знеболювань при хірургічних втручаннях. У нас є так експрес-лабораторія, де працюють лаборанти, фельдшери-лаборанти, які за рік проводять понад 250 тисяч досліджень, лабораторних досліджень.
Згадує Тетяна Дячук і роки пандемії. Було важко, але змогли, подолали.
Якщо згадувати пандемію, то нам прийшлось дуже важко, тому що ми на базі неврологічного відділення ще розширилися і відкрили ще 6 ліжок, а штати нам не додали. І нам приходилось робити дуже важко, із ночі в ніч, із суток в сутки, тому що хворих було дуже багато. Ну, у нас є гарні результати цих лікувань. В першу хвилю у нас дуже низький відсоток смертності.
За останні роки суттєво покращилася матеріально-технічна база, зауважують лікарі.
Я працюю з 2009 року. Коли я прийшла сюди, звісно, що не було такого висококласного оснащення, як на даний момент. Але коли розпочалась ковідна інфекція, дійсно ми почали отримувати високоінтелектуальні апарати штучної вентиляції легень високого класу, почали отримувати кардіомонітори, апарати УЗІ. На даний момент у нас працює киснева станція, яка полегшує надання допомоги і покращує якість цієї допомоги.
Зараз нові виклики – війна, постійні повітряні тривоги, але попри все продовжують працювати і надавати реанімаційну допомогу.